Вітаю вас, малята! Запрошую вас виконати весняну зарядку. Нарешті до нас завітала весна, тож давайте покрокуємо на місці. А ось і весняне сонечко. Підніміться на носочки, потягніться ручками до сонечка, зробіть вдих, опустіть ручки, видих. Прилетіла перша ластівка. Давайте помашемо ручками, як ластівка своїми крилами. На галявинці вже з'явилися перші підсніжники. Виконуємо нахили вперед, ручками тягнемося до підсніжників і повертаємося у вихідне положення. Дерева теж прокинулися від зимового сну і тепер гойдаються на теплому весняному вітру. Виконуємо нахили вправо та вліво. Набігла весела хмаринка і заховала наше сонечко. Тож давайте ми поприсідаємо. А це зайчик. Він радіє приходу весни і хоче з нами пострибати. Виконуємо стрибки на місці. Давайте трішки перепочинемо і подихаємо разом з їжачком, носиком. Яка ж гарна лисичка! Виконуємо ходьбу на носочках по колу. А тепер походимо разом з ведмедиком на зовнішній стороні стопи.
А тепер трішки пограємо зі струмком і пострибаємо через нього. А ось і весняний вітерець. Він запрошує нас погратися з ним і побігати по колу. Весні подобається наша зарядка. Вона ще раз запрошує вас покрокувати з нею на місці. І наостанок виконуємо дихальну вправу. Уявіть, що ви нюхаєте цю квітку. Зробіть вдих носиком глибокий і потім довгий видих через ротик. Дякую за увагу та бажаю вам гарного весняного настрою. До нових зустрічей!